З першого вересня у Тиврівському науковому ліцеї, що на Вінниччині, впроваджується пілотний проєкт «Англійська в дії». Восьмикласники цього навчального закладу вивчають історію, географію та зарубіжну літературу англійською мовою. Мета проєкту – інтегрувати іншомовну освіту у зміст базових дисциплін.
Сьогодні, коли Україна впевнено рухається до Європейського Союзу, надзвичайно важливо подбати про те, щоб наші діти і молодь були конкурентноздатними на ринку праці. У зв'язку з цим, за моєї ініціативи, сьогодні на Вінниччині впроваджується пілотний проект «English in Action. Англійська в дії» на базі Тиврівського наукового ліцею. Сьогодні англійська мова для цих дітей стає не лише предметом вивчення, а й засобом спілкування, мислення, розвитку критичного мислення, а також пізнання світу. І це ми говоримо про сучасну освіту. Це така освіта, яка сьогодні насправді є доступною в таких дуже дороговартісних і приватних закладах. А з початком реалізації цього проекту вже Тиврівський науковий ліцей, хочу зазначити, що з першого січня наступного року до цієї ініціативи долучиться Подільський ліцей для обдарованої молоді. І я впевнена, що після реалізації пілотного проекту цю ініціативу підхоплять інші навчальні заклади в громадах, і ми забезпечимо цю сучасну освіту не лише для якихось вибіркових дітей, а загалом для дітей нашої області.
Усі три курси для вивчення предметів англійською мовою – це авторські розробки педагогів Тиврівського наукового ліцею. Вони спільно адаптували викладання дисциплін, поєднавши навчальний матеріал із мовною практикою.
Перш за все, це розвиток творчості, розвиток здібностей учнів, інтеграція їх в нове сучасне європейське суспільство, вільне володіння іноземною мовою і знання свого предмету дасть змогу поєднати їм і краще адаптуватися до сучасних реалій життя.
Навчання відбувається в активній формі. На одному з уроків історії учні перекладали термінологію, читали історичні документи, формували таблиці англійською мовою.
Діти виконували різні інтерактивні завдання. Були виділені моменти переходу з української на англійську і навпаки. Нова справа – це завжди важко, але це такий приємний виклик, коли можна реалізувати свій творчий потенціал і добитися гарних результатів.
Діти дуже швидко перелаштовувалися з української мови на англійську, з англійської на українську, швидко виконували завдання. Їм було цікаво, ну і більше того скажу, завдяки таким урокам і я покращую, підвищую свій рівень знання англійської мови, а дітям буде Швидше і легше адаптуватися в європейський простір.
На таких уроках учні закріплюють знання з предмета та одночасно практикують іноземну мову.
Уроки дуже цікаві, їх проводять два вчителі. Ми вивчаємо нову тему, наприклад, з історії. І з цієї теми спілкуємося англійською мовою, відповідаємо на питання, моделюємо ситуації в ігровій формі. Двомовні уроки – це класно. Це допомагає нам краще знати англійську як міжнародну мову.
Пілотний проєкт «Англійська в дії» дасть можливість учням здобути знання, щоб вільно володіти англійською мовою, а відтак реалізувати себе у подальшому навчанні та професійній діяльності.